Вооруженные силы Российской Федерации наносят удары только по военным объектам. Гражданскому населению ничего не угрожает.
27 червня російські війська завдали ракетного удару по ТРЦ «Амстор» у Кременчуку на Полтавщині. Російські медіа, чиновники, а за ними і блогери почали маніпулювати на цій темі. Як Росія заперечує свої злочини та чому такій брехні вірять? Російські війська випустили ракети із літаків із Курської області у ТРЦ, де на момент влучання були понад 1000 мирних жителів. І хоча влучання у людний ТРЦ підтвердили і зйомки з камер спостереження, і закордонні журналісти, які дослідили карти, відео та чеки з ТРЦ, Росія продовжувала дезінформувати аудиторію.
ВКС России нанесен удар высокоточным оружием воздушного базирования по ангарам с поступившим от США и европейских стран вооружением и боеприпасами в районе Кременчугского завода дорожных машин.
Існує три головні способи, як Росія заперечує свої воєнні злочини. Сценарій перший. Цього не було. Та нікуди Росія не стріляла, то все ворожі підступи.
Если бы туда то что-то прилетело, да, то бы ошметки этого валялись, там конструкции и так далее. Это бы валялось по всей площади. Вы же видите, что этого нет.
Одним словом, постановка, кажуть російські пропагандисти. Так працює їх перший сценарій заперечень. Ту ж версію Росія висловлювала і про Сергіївку на Одещині, де атакували цивільне населення і загинули діти.
Киевские власти заплатили несовершеннолетним, чтобы они прикинулись убитыми и ранеными от взрывов.
Сценарій другий. Все було, але не так. За ним Росія досі не стріляє в цивільних, адже ТРЦ не було. Був замаскований військовий склад.
Вчера в Кременчуге в Полтавской области российские ВКС нанесли удар по ангарам с оружием и боеприпасами, поступившими от США и европейских стран.
Точно ту ж технологію Росія використовувала в день обстрілів пологового будинку у Маріуполі 9 березня.
А теперь про то, как они и украинские боевики, националисты, обосновались в роддоме. Ничего не напоминает?
Сценарій третій. Все таки було, але це не ми. Та Україна сама підпалила ТРЦ. Кому потрібні ще якісь докази? Таку ж тактику Росія використовувала і щоб заперечити обстріл вокзалу Краматорська 8 квітня.
Вот эта ракета убила десятки людей, десятки покалечила, а надпись на ней «За детей».
Понад 30 людей тоді загинули, більше 100 дістали поранення, а в Росії поспішили повісити провину на Україну.
Украинские войска нанесли удар по Краматорску ракетой .У, сообщили в ДНР.
Та чому такі, здавалося б, беззубі виправдання таки працюють? Такі заяви найчастіше роблять для самих же росіян, і це дарує їм відчуття правоти. Нібито їхня країна робить все правильно, знищує військові об'єкти, захищає цивільних, розвінчує фейки. Вибирай будь-яку теорію до душі. Та й загалом Росія не намагається знайти конкретного винного. Її ціль – розказати якнайбільше теорій, тобто створити світ, де вірити не можна нікому. Адже нікому означає і ворогам Росії. Це середовище недовіри в кращому разі сприяє глобальній бездіяльності, а в гіршому допомагає просувати інтереси Росії і дає можливість російським військовим уникнути відповідальності за воєнні злочини проти України.